У Горішніх Плавнях обговорили питання щодо запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі. Розмова відбулася у рамках восьмого засідання Координаційної ради, яку було створено на початку дві тисячі двадцятого року. Саме з цього моменту спостерігається посилення уваги держави до проблем із різними формами насилля. Участь у Координаційній раді взяли представники міської влади, поліції, заступники директорів закладів освіти, психологи та соціальні педагоги.
Четвертий рік ми вже працюємо такою командою, як Координаційна рада з питань попередження і запобігання насильству в родині, насильству за ознакою статі, гендерне насильство. І команда майже не міняється. В чому справа, саме ефективна робота. Було дуже важко налагодити оцю співпрацю поліції, правоохоронних органів суду, прокуратури, соціальних служб, оце сцементувати в напрямку профілактики насильства в родині. Нам це вдалося, ми працюємо.
Координаційна рада з приводу питань домашнього насильства збирається три-чотири рази на рік. У той же час триває непомітна для громадян щоденна робота з вирішення проблем домашнього насилля.
Ми домовилися, що кожен ранок, вісім ранку, я отримую повідомлення від поліції про скоєння насильства в родині по відношенню до жінки, до чоловіка, до людей похилого віку, чи до дітей, чи будь-який факт насильства. В вісім ранку я маю це повідомлення, а значить вісім нуль п'ять я можу е, прийняти рішення, кого залучити до вирішення цієї проблеми. Окрім того, що поліцейські складають протоколи, термінові заборонні приписи, там глибина проблем психологічних, родинних, і з ними треба працювати. Тут працюють мої колеги, і психологи, і соціальні працівники. Тобто родина береться в оборот.
У Горішніх Плавнях успішне подолання проблеми домашнього насильства здійснюється завдяки міжвідомчій співпраці. Протягом останніх двох років спостерігається помітний зріст фактів домашнього насильства, зазначила заступниця міського голови Надія Угнічева.
За березень-жовтень дві тисячі двадцять третього року зареєстровано сто дев'яносто вісім подій, пов'язаних з домашніх наси-, домашнім насильством. З них по відношенню до дев'ятнадцяти неповнолітніх дітей за попередні півтора року зареєстровано сто вісімдесят сім повідомлень про скро-, скоєння насильства та дев'ять повідомлень по відношенню до неповнолітніх дітей. Кількість фактів насилля у багатодітних родинах внутрішньо переміщених осіб зменшилась.
Всі постраждалі особи отримали психологічну, соціальну чи патронатну допомогу, складені акти з'ясування обставин вчинення насильства над дітьми, родини взяті під соціальний супровід. Фахівцями проведено сто тридцять чотири співбесіди з кривдниками, від них отримано письмове зобов'язання щодо недопустимості скоєння насильства.
На жаль, збільшується кількість випадків насильства над людьми похилого віку.
За відповідний період двадцять другого року було зареєстровано дев'ять таких випадків, а за дев'ять місяців цього року уже двадцять чотири випадки. Директор територіального центру соціального обслуговування «Калина» Надія Анатоліївна Сакун, яка разом з нами зараз тут в залі, разом з своїми фахівцями активно долучається до з'ясування обставин насильства над пенсіонерами та для надання всілякої допомоги постраждалим. За необхідності медична допомога постраждалим від насильства надається закладами охорони здоров'я.
Злочини із насильства над людьми похилого віку скоюють неповнолітні або один із членів подружжя щодо іншого, кажуть у відділі у справах сім'ї та молоді Горішньоплавнівської міськради.
Важко спостерігати за насильством до людей похилого віку. Як правило, це лежачі. І їхні повнолітні діти або їхні половинки, теж люди похилого віку, знущаються один над одним або знущаються над лежачими, хворими. Це дуже е, морально важко, але кожен такий випадок, він розглядається персонально. Я не лінуюсь з моїми колегами із Калини, ми йдемо в родину, ми е, говоримо, ми працюємо з цими родинами, е, ми призначаємо туди соціальних працівників, які можуть контролювати вже ситуацію.
Завдяки профілактичній роботі вдалося попереджати скоєння інших злочинів, пов'язаних з насильством.
Я кажу, дякувати Богу, що в нас ще немає, ой, боюся навіть говорити, сексуального насильства над дітьми. Це, слава Богу, нас минуло, бо дуже багато профілактичної роботи ми проводимо. Ми йдемо до батьків, батьківський університет, батьківські збори. Ми говоримо з дітьми, що значить сексуальне насильство. Це не значить пряме сексуальне, але е, оці е, доторкування, якісь, ну, непевні рухи по відношенню до дітей, це теж є е, першим етапом розбещування дітей. І ми говоримо це дітям. Важка тема, але ми говоримо про це дітям. Тобто сьогоднішня рада, чого вона така розширена? Без закладів освіти ми не зможемо в повній мірі контролювати і ефективно впливати на зменшення фактів насильства. Тому освітяни, наші партнери, вони молодці, вони докладають максимум зусиль для того, щоб зменшити шкоду від насильства в родині, булінгу І сподіваюся, що така співпраця продовжиться.
За словами Надії Угнічевої, з кожним роком є позитивною динаміка щодо зменшення кількості повторних випадків скоєння насильства у родинах.
Так, у дві тисячі двадцять першому році повторних у нас шістнадцять випадків, у двадцять другому одинадцять випадків, станом на перше одинадцяте двадцять третього року шість випадків. Але в цілому міжвідомча співпраця з питань запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, торгівлі людьми у місті Горішні Плавні є ефективною і спільні дії дають позитивний результат.
У відділі поліції номер два Кременчуцького районного управління поліції із недопущення чи повторення вчинення випадків домашнього насильства працює мобільна позаштатна група з реагування.
На профілактичному обліку перебуває сто сімдесят шість осіб з активною категорією кривдник, з них сто сорок п'ять чоловік та тридцять одна жінка. Протягом звітнього періоду поставлено на профілактичний облік сто тридцять вісім осіб, вісімдесят чотири знято з профілактичного обліку. Загалом зареєстровано заяв та повідомлень про факти вчинення домашнього насилля тридцять, триста дев'ять, із них не знайшло свого підтвердження сто шість. Внесено відомості до Є Р Д Р двадцять п'ять, із них за статтею сто двадцять одна, за статтею сто вісімдесят п'ять два, за статтею сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України вісімнадцять. На даний час у відділі поліції номер два Кременчуцького РУП ГУ Н П Полтавської області відсутні особи, що вчинили домашнє насилля та не досягли віку вісімнадцяти років.
Статистику з приводу розгляду справ, пов'язаних із домашнім насильством і насильством за ознакою статі, навів керівник апарату міського суду Данило Ковтун.
сто десять справ було розглянуто, куди входить відносно жінок сто три справи та п'ятнадцять дітей відносно. До шістдесяти чотирьох осіб були застосовані адміністративні стягнення. З них шістдесят осіб притягнуті до штрафу адміністративно на загальну суму тринадцять тисяч дев'ятсот сплачено. І четверо осіб притягнуто до виконання громадських робіт. сорок шість справ було закриті провадження. З них тридцять вісім за відсутності складу і події адміністративного правопорушення, чотири за закінченням строків накладення адміністративного стягнення і чотири звільнення від адміністративної відповідальності. В провадженні Комсомольського міського суду кримінального характеру злочинів по статті сто двадцять шість зі значком один на розгляді не перебувало.
Старша інспекторка сектору ювенальної превенції відділу превенції Кременчуцького райуправління поліції Євгенія Святна зауважила, що однією із ознак домашнього насильства є втеча дітей із дому.
Часто діти Надходять повідомлення на лінію сто два про зникнення безвісти. Коли ми потім починаємо розбиратися в даних ситуаціях, діти говорять: мене вдома б'ють, мене вдома ображають, я ладен перебути сьогодні, так як можуть повідомлення приходити на вихідних у медичному закладі, але до батьків я не повернуся. Будь ласка, до бабусь, дідусів мене не передавайте, через те, що батьки туди можуть прийти.
Завжди треба пам'ятати, що домашнє насильство має чотири види – психологічне, економічне, фізичне та сексуальне. За вчинення домашнього насильства існує кримінальна та адміністративна відповідальності, серед яких найсуворішим є позбавлення батьківських прав, обмеження волі до п'яти років та позбавлення волі до двох років.